Всім привіт, друзья, всім доброго здоров'ячка. Почти місяць пройшов з мого останнього відео. Ну, по большому счету, не було чого знімати. Ну, а це ось я тільки що сидів в хаті, дивився YouTube, думаю, надо й собі зняти хоч щось, що хоч сталося за цей місяць, які новини і все таке. Ну що, в общем, друзья, у нас вже 4 місяця доща немає. А дощів немає і роботи немає. Ніхто не сіє, ніхто нічого не хоче робити, бо сьогодні ось виїхав, чоловік там кукурузу скосив. Каже, давай попробуємо задіскувати. Ну, в общем, не кукурузу, а бадилля з кукурузи, бо качанів там немає, хоча й ростом вона десь метра два вимахала. Так що вродило одне бадилля й коріння. Ну та що, заїхав туди назад пробіг, уже ті винти почти повністю скрутив на каткові, тобто заглибив. Ну ні хрена вона не лізе. Ні хрена не лізе. Бетон, асфальт. Десь як десь підірве трохи залізе, то аж трактор кидає. Така робота. Це воно <laughs> приїхав. Я думаю, тут помидори, в мене вже тут помидорів нема вже ні хрена. І не було. То дивіться ось. Ось, геп, вирвало грудку. Ну все, такі діла. Так це на городі. А представте, що в степу твориться. Я не знаю. Думав, прошлый год засуха була. Ну, по сравнению з цим годом, прошлый год то ще й була й манна небесна. О. Так що все на мазях, все на парах, а роботи немає. Ну, що там балакать, як і на пару в мене немає вологи, то що там балакать, що після якогось попередника. Зараз ось я вам покажу. В общем, з такими погодними умовами, як у нас настали, то вже рішив я і на городі пар оставлять під картошку. Сейчас покажу вам. Ой.
Ну, бачите, є, покажу вам і позитивні моменти. Подарила ось мені жінка агрономічну лопатку, купила в дорогому бутікові <laughs> в Аврорі. Зараз ми її якраз і іспитаємо. <coughs> Ой. Кукурузка ось теж на городі така класна була. Це КВС. Ну, тут хоч маленькі. Хоч маленькі качанчики, ну є. І це воно, бачу, на відео так показується, що він великий. А так, ну, ладошка. Ну, щось курочкам буде. Ну, ось, бачите, кусочок оставив тут, не знаю. Сотки 4, наверное. Це я, в общем, тут вообще нічого не садив цей год. Твердо рішив ще прошлый год оставить кусок під пар, під картошку. <coughs> Так що нічого тут не росло, і зеленим він не був. Його тільки десь щось повилазило, пробігся. Ну, тим, знаєте, прополочним з велика. Зараз пориємося, що воно тут. Бачите, яка волога. Так це пар. Ну, щось таке, щось, ну, це не волога. Це пиляка. Ну, лопатка, звісно, риє дебело. Щось в руки чувствується, ну. Херня, короче. А ну, друзья, кажіть, може, хто практикував картошку по чорному пару. Що воно буде? Як доживем, на той год побачимо. Так, ну йдемо, ще я вам кое-що розкажу, покажу. Старость не радость, важко на гору йти.
В общем, придбав я такий культиватор. Ну як придбав? В долг. <clears throat> В общем, взяв я його <clears throat> в тому господарстві, що працював. Тобто я його знаю, цей культиватор, він небагато працював. І останні років 15, мабуть, а то й більше, просто простояв. Так як не потрібен їм уже був, техніка потужніша появилась і, ну, соответственно, і агрегати до неї другі. Ну, а так культиватор нічого. <coughs> Бачите, таке устройство в нього. Кожна лапа на отдельні отакі ось стойки. Ну, в общем, все мощне. Все дуже мощне. Нема ніде ні люфтів, ніде нічого. Резина як нова, нівовська. Боріночки рівнесенькі. Даже зубки не затуплені. Ну, я ж кажу, взяв у долг. Ну, що по ньому? Ось. Ну, винти, соответственно, не крутяться, я їх трошки приголубив молоточком, ведешечкою позаливав. Ну, так пробував вже трошки, якби пішли, розкрутяться, розкрутяться, помажуться нормально. Ну, лапки кое-які під заміну. Желательно, конечно, всі. Ну, в принципі, цей год уже нічого я не буду йому робити, бо немає коштів. Та й що мені, ну, гектар пара закультивувати під посів. І все. А так уже буду потихенечку займатися. І оце я не знаю, друзі, посовітуйте самого нового, я ж помню. Він отак ось циліндр не дотягує. Він все сухенький, ніде не тече, даже не мокріє. Ну, не дотягує отак. А ну скажіть, в чому може бути причина?
І, соответственно, він і нижче піднімає. І оця ось. То есть, ой, штопор оцей. Ну, бачите, він должен отам. Не хватає. Тобто циліндр не дотягує і не хватає, щоб заштопорити. От так. Такі діла. Ну, по АГшки АГшка, що нова АГшка, поки ніяких питань по ній немає. Сівалочка, все вже теж, я ж кажу, на парах. Прошлый год, ви помните, хто старий підписник. Я поміняв один вал підйому сошників, бо розбите оце вже було тут край. Ну, а цей год вже замінив і другий. Теж такий самий. Заказував в Кіровограді. Фірма «Щедра Нива». Сіміпроводи новенькі. Сошники перебрав усі ще прошлий рік. Так що сівалка готова в бой. Ну, що із позитивного, я ж кажу, що лопатка ось у мене <laughs> така є. І друг Рафаель з МТЗок рішив зробити мені підгончик. Отакі ось фари. Це, виходить, вони як вставки. Вставки в оці мої штатні фари. То есть ободок оставляємо, витягуємо рассеиватель з отражателем, з лампочкою. І типа должно воно сюди стать чітко. Сейчас буду заниматься. Ну, а так, вроде нічого. Послинило, тут масло було з-під рычажка. Включение компресора. Пришлось знімати. Поміняв колечко. Сейчас все good. Ну, колечко там було дубове, то есть після пожара я там його не міняв. От воно і вилізло.
Так що Рафаелю дякую. Ну, прийшла ця посилка мені ще позавчора в обід. Не поставив, вчора не поставив. І сьогодні оце <laughs> якби рішився. Бо страшно мені було. Мені, як завжди, як щось мені, воно в мене не підходить. <laughs> Як пороблено. Ну, надіюся, що цей раз буде все чудово. Ну, понятно, що поки що, оце ж бачите, тут габарит по кругу світиться білим. А і поворот, як включаєш, то мигає воно жовтим. Ну, це я поки підсоєднять не буду, тому що, ну, це в мене ні проводів немає, ні отих пап, мам. Та й, ну, і скажімо так, откровенно говоря, я в електриці цій не силен. А чоловік, який мені робив проводку по всьому трактору, зараз теж зайнятий, там убирає соняшник, кукурудзу на комбайні, так що нема в нього время. Це вже буде пізніше. Тут головне, щоб вони чітко підійшли. Так що, друзі, не перемикайтесь, кому цікаво. Зараз пробую міняти і подивимося, що з цього вийде. Так, ну що, друзі, з Божою помощью все підійшло. А дивіться, який видончик тепер. Так, зараз провіряємо. Опа. Так, це у нас ближній включений. Ай, блядь. Вдарився. Ніфіга не поняв. Там знизу світе, а там зверху. <laughs> Надо поменять фишечки. Ну да ладно. Дальний. Сейчас должны всі чотири світить. О. І чотири. Так, ну сейчас я поменяю фишечки. Короче, друзья, лоханувся я конкретно. Ну, аж старе вже не добачаю. <laughs> В общем, цю фару поставив вверх ногами. <laughs> Отак, буває і таке. Тепер у нас все получається. Ближній. Ох, він, блядь, днем сліпе.
Опа, дальній. О, і всі чотири. Ого. Ну, це все фігня. Ждем, поки стемніє. Що ж я вам покажу зараз? Ждем темноти. Так, друзья, наконец-то я дождався темноти. Закрив тільки що сарай. В общем, ідемо провіряти освітлення. Ех, не видно нічого. Маса. Габарит. Ну, з Богом. Ох ти йо! Та пушка. Куда там твої гроші, господи? Це ближній, дальній. Та бомба. Це ще при тому, що трактор трошки стоїть, ну як, носом вниз. От тепер буде діло. Оно, дивіться, як ззаді світе. Так, короче. Работай и радуйся. Так, ну я довольний. Це просто бомба. Так що, друзі, рекомендую. В кого штатні такі фари, ставте, буде отака красота. Ну, все тоді. На цьому буду заканчувати відео. Осталось тільки працювати, а працювати не дає погода. В общем, всім міцного здоров'я, сприятливих погодних умов, гарної уборки соняха, кукурузи, врожаїв та вдалої посівної озимих культур. Так що, друзі, на все добре та до наступних відео. Всім пока!